Добрий день, малята! Я фея здоров'я, добра та щастя. Сьогодні у гості прийшла я до вас з моєю квіточкою чудовою, різнокольоровою. Разом з нею поведемо цікаву розмову. Ось одну із пелюстків відриваю, що на ній написано, прочитаю. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це за віконця? Правильно, це наші оченята, це віконечка у світ. Скільки їх? Де вони розташовані? Дітки, візьміть люстерко в ручки та подивіться у нього. Що ви бачите в люстерку? Так, ви бачите себе, ваші щічки, носик, ротик, вушка. А що допомагає нам роздивитися себе? Правильно, оченята. Діти, чи в усіх людей очі мають однаковий колір? Якого кольору є очі? Колір очей залежить від речовини, що знаходиться у райдужці, й у різних людей має різне забарвлення. А маленький кружечок всередині ока – це зіниця. Зіниця завжди чорного кольору. Краї ока вкриті віями. Як ви вважаєте, навіщо нам брови, повіки, вії? Брови, повіки, вії призначені не тільки для краси, вони захищають очі від пилу, вітру і поту. Наші очі все бачать, усе сприймають. Очі потрібні для того, щоб бачити, розрізняти предмети, їх колір та розмір. Як ви думаєте, хто з птахів має найкращий зір? Відомо, що найгостріший зір у орла. Він літає на великій висоті, через хмари виглядає здобич. Уночі найкраще бачить сова, вона легко відшукує мишку в цілковитій темряві. Людина не така пильна, як орел, у темряві вона не бачить, як сова, але очі є головним помічником людини. Щоб оченята були здорові, потрібно робити гімнастику для очей. Виконуємо гімнастику для очей за песиком Патроном. Куди песик повертає очки, туди і ви повертаєте.
Тепер ви зрозуміли, що очі наші помічники. Їх треба берегти. Природа потурбувалась, щоб очі були у безпеці. Потече з чола піт, його зупинить густий заслін брів. Вітер понесе в обличчя пилюку, її затримують вії. А коли якісь пилинки попадуть в око, їх відразу змиють сльози і повіки, які кліпають без упину. Кліпати дуже корисно, це допомагає омивати очі, очищати їх від пилу і різних бактерій. А що треба робити, щоб наші оченята завжди добре бачили? Правильно, щоб наші оченята добре бачили, щоб були здоровими, обов'язково потрібно обстежитися у лікаря-окуліста і виконувати його поради. Ось одна із них. Сидіти за столом потрібно рівно, голову тримати прямо, щоб було краще дивитися. Нахилятися близько не можна, тому що зір буде псуватися. Давайте пограємо в гру «Корисно і шкідливо». Дивитися на яскраве світло корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Читати лежачи корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Дивитися телевізор на близькій відстані корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Терти очі брудними руками корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Читати при хорошому освітленні корисно чи шкідливо? Правильно, корисно. Довго грати на комп'ютері корисно чи шкідливо? Правильно, це шкідливо. Захищати очі від вітру корисно чи шкідливо? Правильно, корисно. Робити гімнастику для очей корисно чи шкідливо?
Правильно, корисно. Читати у транспорті корисно чи шкідливо? Правильно, шкідливо. Зверніть увагу на ці обличчя із виразами радості, смутку, горя, переляку, задоволення. Чи можна визначити настрій людини за волоссям чи вухами? Звісно, що ні. А очі можуть бути сумними, щасливими, зляканими, задоволеними. Яке диво наші очі! Вони радіють і сумують, дивляться і придивляються, плачуть і сміються. А що ви можете робити своїми оченятами? А щоб оченята були завжди здоровими і веселими, потрібні вітаміни. Це овочі і фрукти, в яких містяться вітаміни. Ці вітаміни покращують наш зір. Пригощайтеся, друзі! А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Бережіть своє здоров'я та зір.